Є така думка, що осьове навантаження на хребет шкідливе. Але коли у нас є тренована молода людина і поступове збільшення навантаження, то навпаки у нас всі структури хребта тренуються і вибудовуються. А шкідливим є, коли занадто велика вага, людина не готова і попередньо є певні проблеми, тобто вже є передумови. От, таким чином, не осьове навантаження шкідливе, а шкідливе занадто велике, і коли людина до нього не готова. А навпаки, поступове збільшення осьового навантаження, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть додаємо, воно зміцнює всі структури хребта, тренує м'язи на утримання ваги і є досить корисним. Тож будьте уважними і послідовними в своїх діях.